Ну, різке похолодання, яке прийшло до України, приносить насправді небезпеку не лише для наших рослин, а й для величезної купи автомобілістів, які при першому ж потеплінні перевзулися, як це називається в народі, тобто замінили зимову гуму на літню. От що тепер робити, в чому небезпека і чи варто поспішати? Наша Олена Квітка сьогодні розбиралася з цим актуальним питанням.
Ще Олександр Пономарьов питав, варто чи ні.
Олено.
Розкажи нам, будь ласка.
Колеги, привіт. Ну, настало те, на що вже ніхто не очікував. Знаєте, знову зима повернулася чи прийшла у квітні і засніжило у багатьох областях України. І, знаєте, це такий перепад був, він був дуже такий відчутний з 15 на 3. Ну, не знаю, я на собі дуже сильно це відчула. Ба більше, вночі вдарило навіть морози до мінус 5 градусів. Це все з переміжкою, снігом і дощем. Я думаю, що багато хто став і свідком тієї негоди, яка фактично такої сніжної негоди, яка почалася вчора, або хтось, як я, наприклад, просто дивився ті відео, які викладали в мережу, тому що їх було багато. Зокрема, знаєте, не засипало снігом, але добряче притрусило. Це була і Волинь, і Львівщина, Тернопільщина, Одещина, Миколаївщина. Також свідками цієї негоди, яка розпочалася на вихідних, стали Черкаська область, Житомирщина. В Києві вже зранку сьогодні тут так притрушували, зараз сніг зривається. Як я вже сказала, що температура фактично впала з 15 до 3, вночі мороз і, знаєте, от південь країни, зокрема Миколаївщина, там навіть були сильні пориви вітру в 10-15 метрів за секунду. І якщо десь у горах, а такі відео мені теж зустрічалися, знаєте, хтось замиловувався красою цих засніжених ялинок, і для лижників це ще така нагода трошечки, знаєте, протягнути цей лижний сезон, то зараз кожне місто, де от зараз йде сніг або випав вчора, ці міста вони також мають шанси стати ковзанкою для автомобілів, зокрема тих автомобілів, які вже, знаєте, взяли курси і їхні господарі, які вже взяли курс на літо і перевзулися в літні шини. І тут, знаєте, таке важливе питання: варто чи ні і коли варто змінювати гуму з зимової на літню? Знаєте, чіткої відповіді на це питання немає, що стосується, немає чітко зафіксованої дати, тому що тут треба орієнтуватися автомобілістам на погоду. Є таке правило, якщо середньодобова температура тримається на рівні 5-7 градусів і так протягом тижня, то вже, ну, так вважається, що автомобілісти можуть змінювати зимову гуму на літню. Ну і, власне, так і було, тому багато хто вже так і зробив, бачите, і тут знову прийшли холоди. Друзі, і хтось, знаєте, автомобілісти говорять між собою, як чинити зараз, що тут тиждень похолодання можна якось переїздити, перебути, але насправді це дуже небезпечно. Небезпечно їздити на такій от вже літній гумі саме в такий період, тому що без перебільшення в гуми певної характеристики за певних температур відбувається хімія. А от яка хімія відбувається, давайте зараз послухаємо нашого експерта Володимира Костиру.
Тому що зимова шина, вона постійно м'яка, і якщо в нас температура на вулиці плюс 20, плюс 30 градусів, вона стає дуже м'якою і починає прилипання до покриття асфальту. А літня гума в холодну погоду, вона дуже тверда, і якщо там у нас мінусова температура, наприклад, а вона завжди на зимою мінусова температура, вона стає як пластмасова, і вона пливе, немає зацепа з дорогою.
Упс.
Друзі, ну ви почули, що зимова гума, вона в теплу погоду, вона втрачає власне щеплення з дорогою і навпаки. Друзі, і зараз хочу прорватися, в Києві починається повітряна тривога, ми зараз чуємо сирену, тому хто зараз виходить на вулицю або в домівках, прямуйте в укриття або в місця, які є більш ніж безпечними, знаходитися між двох стін. А я поки що коротко, дуже швидко закінчу. От ми запитали вчора у нашого експерта Володимира, що робити в тому випадку, якщо ви вже перевзулися і перевзули свої колеса, як діяти. Він абсолютно безкомпромісний. По-перше, він каже, що не треба ніколи поспішати, краще трошечки, ну все ж таки тиждень переїздити на цій зимовій гумі, ніж поспішати, або перевзутися назад. Такі випадки також є. Ну і, друзі, хто вже це зробив, ну почекайте цей тиждень. Якщо в ваших містах випав сніг, не виїжджайте цей тиждень, користуйтеся, не знаю, громадським транспортом або користуйтеся таксі. Ну і всім учасникам дорожнього руху за таких погодних умов весною треба бути максимально обережними, не розганятися, знижувати швидкість, зберігати дистанцію, знижувати швидкість на поворотах. І це стосується не тільки автомобілістів, обережними також треба бути і пішоходам. Не вискакувати на дорогу в місцях, які не для того, щоб її переходити, і робити це на пішохідних переходах. Колеги, вам слово.
Дякую, Олена Квітка.
А вам дякую.
Будь обережна, будь ласка, тримайся в безпеці зараз. У Києві дійсно оголошена повітряна тривога, ми це в прямому ефірі фактично бачимо. От, а за кілька миттєвостей ми запропонуємо вам познайомитися з дуже цікавою історією. Є така японська філософія, яка після Другої світової японцям допомогла відновити моральний баланс, моральне здоров'я.
Так.
І що це взагалі таке, і чи допоможе це нам?
І як ми можемо це впровадити в своє життя, за мить розкажемо. Майже 9:06 на годиннику. Ми традиційно о цій порі звіряємося з погодою. Нас сьогодні чергує Олена Квітка. Вона безпосередньо відчуває на собі оце різке похолодання.
Оу.
Олен, вітаємо тебе. Ще раз розповідай.
Ну, колеги, що вам сказати, ще живенька, але на дворі ну дуже-дуже холодно, насправді. І Хоч термометри показували зранку -2, зараз -1, але стало ще холодніше. За відчуттями десь як -8, ну так мені каже мій телефон, снігу зараз немає, але здійнявся вітер. І я думаю, що саме він, знаєте, ось так от такий холод гонить, що, знаєте, він просто принизує. Тому, друзі, не нехтуйте сьогодні цим таким, знаєте, відчуттям вже, ну, взагалі, прогнозом погоди і таке от відчуття, не знаю, весни, тому що, знаєте, виходить ще і сонечко, воно дуже оманливо. Вдягайте рукавички, шапки, вдягайтеся дуже тепло. Взагалі в Києві сьогодні очікуємо до +3 в день і протягом всього дня зриватиметься сніг. Власне, такий +3, такий денний максимум буде переважно у більшості областей України, а саме на заході, в центрі та на півночі країни. В центрі та на півночі можливий невеликий сніг, на заході без опадів. Найтепліше сьогодні на сході країни, там повітря прогріється до плюс 11 градусів, можливий дощ. Ну і на півдні країни сьогодні денний максимум плюс 9, і там сьогодні без опадів. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим 7 квітня було у 1975 році зафіксовано в столиці, тоді термометри показали плюс 26 градусів, а у 1929 році в Києві зафіксували мінус 5, і цей день став найхолоднішим в історії. Колеги, передаю вам слово в тепленьку студію.
Дякую дуже, тримайся. Я думаю, що можливо, сьогоднішній день ще стане найхолоднішим, хто знає.
Біжи, грійся, Олена.
Подивимось.
Будемо дивитися на рекордами.
Про чіткий розрахунок зараз, який зробила Олена Квітка. Чи виживуть наші врожаї, чи що станеться з фруктовими деревами і не тільки фруктовими, от у зв'язку з такими заморозками перед Великоднем. Олено, що вдалося дізнатися? І відчуття, будь ласка, і народні прикмети, і дослідження, все хочемо знати.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, я вам скажу, що мені 100% сьогодні не квітнеться. Взагалі, абсолютно сьогодні ранку, коли прийшло це похолодання, але весна цього року була направду дуже така рання, ми від цього тішилися, тому що наші там городи, клумби, парки, вони стали зеленими і заквіченими. Друзі, ну і зараз ось така погода, вона може нашкодити тим рослинам, особливо тим, які почали вже, знаєте, так рясно квітнути, от як цей абрикос, який позаду мене в середмісті столиці. Але ви знаєте, ну завжди ж так кажуть, коли от починають квітнути абрикоси, то чекай на холоди. Друзі, ну і от вчора я теж слідкувала, що там коїться в соціальних мережах, і люди разом з відео того, як засніжує в різних регіонах, вони почали постити окремо, знаєте, окрема рубрика почала з'являтися, що там відбувається з рослинами, тому що дійсно вже дуже багато чого квітне. Це не тільки плодові дерева, як і абрикоси. У мене, наприклад, у мами на клумбі вже є і азалія розквітла, і магнолія, знаєте, вже свої оці волохаті пуп'янки, вони вже там вже от-от-от і вже розквітнуть, тому мама за них переживає. Ну і взагалі дуже багато вже квітів, цих первоцвітів, які з'являються. Друзі, тому, знаєте, от питання, що з цим буде, що з цим робити. І ми Щоб дати відповіді на це питання, ми вчора поспілкувалися з нашим експертом, експерт Олександр Андрещук. І, до речі, вчора, коли я йому телефонувала, то заскочило його саме за копанням в саду. Він вчора садив дерева. І я на моє питання, як так, тому холодно, він сказав, що саме ось цей період і, власне, та температура, яка була вчора в Києві, вона сприяла тому, щоб садити дерева, це можна. Але ті дерева, які ще не почали квітнути, на яких немає квіту. Ну і, власне, така погода, вона небезпечна саме для квітучих, які вже почали нам показувати свою красу. Яка температура є вбивчо критичною для них, що з цим робити, як їм можна допомогти під час такого періоду похолодання? Давайте послухаємо експерта.
Люба квітка, яка вже розцвіла, і для неї -2 вже в зоні цвітіння, це дуже небезпечна температура, тому що вона пошкоджує квітку і може залишити нас без урожаю. Чим можемо допомогти? Задимління. Якщо трошечки дим розпалювати, то воно піднімає температуру. То ми можемо дощуванням поливати такі дерева, і це теж може врятувати, воно піднімає трошки температуру, інколи покриває дуже тоненьким шаром льоду, і тоді квітка не гине.
Друзі, отже, критична температура -2, але зараз ви знаєте, що робити, аби допомогти цим квітучим рослинам. Ну, якщо це дерева невеликі, якщо це молоді деревця, їх також, як зазначає Олександр, можна окутати, обгорнути таким агротканиною для того, щоб вони не замерзли під час цього періоду. І, власне, так само вчинити з тими рослинами, які вже почали квітнути на грудні, тобто з квітами, накрити свої клумби. А також я запитала, що з тими рослинами, які ще не проклюнулися, які знаходяться в землі, чи небезпечна така температура, наприклад, мороз -2 для них. Він сказав, що те, що в землі, воно все виживе. Тому, друзі, не все пропало. Але ще дуже є важливий аспект, на якому Олександр вчора заакцентував увагу. Я хочу розказати його вам, що зараз от в такий сезон перехідний, весняний, дуже часто співпадають три наступні фактори. Це низька температура, висока вологість та цвітіння. І це ідеальні умови для того, щоб розвивалася така хвороба дерев і взагалі рослин, яка називається моніліоз. І ось дуже часто ось ці почерніння квіточок люди плутають з моніліальним опіком і думають, що це насправді, вони думають, що це, наприклад, обмерзли квіточки, а насправді це вже є захворювання. І ось в такому випадку, моніліального опіку, то дерева і рослини їх вже треба інакше обробляти, тому що це є грибкове захворювання. Друзі, запам'ятали, критична температура -2, знаємо, що робити. І такі, якщо температура знизиться, то ранньоквітучі та плодові дерева, вони, звісно, у небезпеці. І маю прогноз синоптиків вже на наступний тиждень. Ось що вони кажуть, що сьогодні заморозки в повітрі до -5 очікуються У західних, північних областях, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Одеській та Миколаївській та Херсонській областях. А завтра вони будуть вже по всій території України і навіть, можливо, штормове попередження. Колеги.
Бачите, спасибі за лайфхак такий. Якщо експерт вже навіть під час того, як Квітка зв'язувалася з ним, був на городі, то, в принципі, дещо можна робити, просто не чіпати квітучі рослини, бо зараз вони можуть то його. Дякую, Олена Квітка, не прощаємось надовго.